Всім привіт, друзі! Вітаю вас у нас на каналі. Ми з вами знаходимося е, зараз на проспекті Шевченка перед скульптурою «Давид» німецького автора Георга Вольфа, який у Львові в рамках програми «Тиждень скульптур» виставив свою роботу і назвав її «Скульптура Давида». Собою вона символізує, якби, як вже я так дізнався, почитав в джерелах, стійкість, гнучкість, рішучість і силу народу України, яка проявляється в наш час. Ви знаєте, ну, дуже така спірна фігура. Я з обережністю коментую якісь витвори мистецтва, які представлені, тому що це дуже така, в принципі, тема доволі, напевно, широка, і в ній потрібно щось розуміти. Ну, тут ми дійсно доволі спірна тематика, ви знаєте. Нещодавно було таке обговорення скульптури на площі Маланюка Моцарта, яка встановлена, хто знає. Ось я вам зараз її покажу. Так, друзі, виглядає скульптура, встановлена Францу Ксав'єру Моцарту, сину Амадея Моцарта, який близько тридцяти років прожив у Львові. Ну, тут, бачите, ще можна дискутувати, якби на тему мистецтва можна розгледіти якісь елементи. Тут є, направду, що подивитися, щось можна побачити. Тобто напівлюдина, напівлев, ну, ви знаєте, як кажуть митці, задача митця викликати в людини якісь емоції щодо е, свого створіння чи шедевру, я не знаю, як це правильно сказати. Ось, бачите, тут якби на коліні є така е, ноти, і якби здіймається така хвиля музична над ним. Ну, якось так, друзі. Також я хотів би додати цікавий факт, що е, Франц Ксав'єр Моцарт близько тридцяти років прожив у Львові, прожив, творив. Ось, ну, через то і встановлено тут. Встановлений йому цей пам'ятник, це так, ремарочка, якщо хтось не знав. Ну, друзі, якщо е, ту фігуру ще там можна у, по-, побачити якісь елементи мистецтва, е, мислення, бачення автора цього пам'ятника, то тут Доволі важко щось сказати або розгледіти. Ну, проте, не знаю, можливо, у вас є інша думка. Давайте тут подискутуємо на ту тему. З радістю вислухаю її. Направду, це дуже цікаво, те, як вона виглядає. І якась логіка чи бачення, як на мене, я її не бачу. Знаєте, коли ми їздили, наприклад, в Едем, там в найбільший музей скульптур у Львові, то під відкритим небом, то там ще щось таке, в принципі, було. Потім, коли ми дочекалися вже гіда, ми на початку також, давайте перейдемо дорогу, ми на початку також там були багато спірних питань з приводу того. А коли вже прийшов гід, почав там розказувати про ті фігури, які там є, то стало доволі цікаво. Ну, а тут, друзі, я вже не знаю. І цікаво, не цікаво, вже давайте ви підкажіть, хто орієнтується в тому, чи хто як бачить це. Ось так вона виглядає з різних сторін. Можете бачити. Груда металу, як на мене. Я думаю, що в нас є багато наших львівських митців, українських, добре, які могли би скласти конкуренцію цьому. Тому, друзі, діліться вашою думкою, як ви це бачите, чи бачите ви в цьому мистецтво, чи ви бачите просто в цьому груду металу. Я не експерт, звичайно, проте важко про це судити. Тому пишіть коментарі, діліться враженнями, залишайтесь з нами. Всім гарного дня, бережіть себе, далі буде.